Друзі, всім привіт! З вами Клуб Хвостики. Ми зараз приїхали в Чорноморськ. А нам розповіли наші друзі-волонтери про вівчарку, у якої загинув на війні хазяїн. І ми дуже хочемо їй допомогти знайти нову домівку. Тому, будь ласка, дивіться далі. Ось Кора, до якої ми тримали сьогодні путь в Чорноморськ. Ми просто шоковані тим, що ця неймовірна красуня сидить закрита вже майже два роки у вольєрі. З тих пір, як її хазяїн пішов захищати нашу країну і, на жаль, загинув під Херсонщиною. Весь цей час, майже два роки, вона сидить у вольєрі. Годують її сусіди, гуляти з нею немає кому, вона не оброблена, у неї ось на вушках вже з'явились ранки, не стерилізована, але саме для цього ми сюди й приїхали. Тому, звичайно, ми її стерилізуємо, обробимо, але їй дуже потрібна людина, їй потрібен хазяїн, сім'я. Тому якщо у вас, саме у вас є місце в серці і місце вдома для такої красуні, ви мріяли про вівчарку, зовсім безкоштовно ви можете отримати неймовірну красуню, яка подарує вам багато років любові, багато років прогулянок, будь-яку погоду. Ви знаєте, яка ця порода розумна, які вони здібні до виховання, до дресировки. Тому, будь ласка, подаруйте їй сім'ю. Їй дуже потрібна людина, яка буде з нею гуляти, доглядати. Ця порода собак, ви знаєте, що дуже-дуже розумна, вона класно піддається дресировці. Це неймовірний друг, відданий на багато років життя. Тому, будь ласка, подаруйте їй дім, якщо у вас є така можливість і таке бажання. Або зробіть репост, адже всі репости рано чи пізно дають результат, і її обов'язково хтось помітить і забере в сім'ю.